А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Це вона зразковий поліцейський? І без того багряне обличчя Крута налилося фарбою до неможливості. А чому б і ні? Ти ніколи і не намагалася показати себе з найкращого боку, або твоя найкраща сторона не краща за інші твої сторони. Вибач, малій, але ти втратила свій шанс. Майор уткнувся носом у папері. Розмова була закінчена, від жаху Елфі навіть пальцем ворухнути не могла. Вона сама все зіпсувала. А яка була можливість зробити кар'єру, коли ще така представиться? Усього одна помилка, і її майбутнє вже у минулому. Це несправедливо. Елфі охопив невластивий їй гнів, але вона придушила свої почуття. Нині не час давати волю роздратуванню. Майор Крут, дозвольте звернутися. Думаю, я заслужила, щоби мені надали ще один шанс. Крут навіть не підняв очей від паперів. На якійсь підставі? Елфі набрала в груди більше повітря. На підставі мого послужного списку, сер. Він говорить сам за себе, якщо не рахувати гамбурзької справи. Десять успішно виконаних спеціальних завдань, жодної стертої пам'яті, жодної зупинки часу, і якщо не рахувати гамбурзької справи, закінчив Крут за неї. Що ж, доведеться пустити в хід останній козир. Якби я був чоловіком, одним із цих ваших найдорожчих летючих спрайтів, мені б ніхто навіть слова докору не сказав. Крут не